Неймовірно талановита дівчина Тетяна Гладиш вже з'явилась у нашій студії. Таня, я тебе вітаю.
Вітаю.
Таня не просто письменниця і поет, крім того, Таня справжній майстер. Вона робить своїми дивами справжні дива, які ми вам також покажемо. І хочу нагадати, що номер студії незмінний, це 22 48 02, номер для СМС 095 17 33 895. Тож, якщо у вас виникають якісь питання до наших гостів, ми просимо вас їх задавати. Тань, неймовірні, я бачу перед собою неймовірну вишивку. От я покажу нашим глядачам, що такі роботи Таня робить своїми руками, і їх дуже багато, наскільки я розумію. Отака краса. Але крім того, ти, окрім того, що вишиваєш, окрім того, що ти займаєшся ручною працею, ти ще й пишеш вірші і поезію. Я правильно розумію?
Так, є вірші, є проза, але проза зазвичай коротка, тобто таких великих книжок, романів я не пишу. От, щось таке, ну, маленьке від серця, від душі, коли приходить натхнення, звичайно.
А хотілося б щось велике, монументальне писати?
А насправді в дитинстві я якось про це думала. Я так мріяла, що я колись виросту і напишу такий якийсь величезний роман. Я не знаю, може, ну, щось на кшталт «Віднесені вітром» там. Але насправді, ну, я думаю, для цього треба якось дорости. О, це потрібно якийсь досвід собі накопичити, щоб було так, що людям розповідати, знаєте, на дві книги. От. Тому зараз у мене таких планів немає.
Але я думаю, що, можливо, все попереду.
Але, можливо, колись там на пенсію вийду і почну писати.
Як ти думаєш, що краще вдається, вірші чи проза?
Ну, напевно, вирішувати не мені, тому що ну, я пишу якби і те, і те, але вже там кому хто що більше до душі. Хто більше любить поезію, там, щоб вірші були, а хто більше любить там коротеньку якусь прозу таку, то я не знаю, ну, мені важко про це судити.
Ну, якщо тобі важко судити, я думаю, принаймні ти зможеш нам сьогодні презентувати і вірші, і прозу.
Так, я з собою прихопила трошки того, трошки того, і, ну, могла б зачитати дещо, поділитися з глядачами.
Нам би було дуже приємно, тож ми просимо.
Так, добре, а починати з прози чи з віршів?
Як тобі ближче до серця?
Добре, я тоді почну із прози. Вона в мене вже така, ну, трошки весняна, бо вже весна, настрій, знаєте. От, і така невеличка замальовочка називається «Збирачі натхнення».
Влітку люди ходять до лісу збирати ягоди, восени – гриби. А сьогодні такий день, що неодмінно треба збирати натхнення. Повні пригоршні, у поділ сукні і за пазуху, а можна й в блокноти, листи, фотокамери, телефони, щоб не лише собі, а й ділитися з іншими. Позвониш подружці, раптом вона засапана, заклопотана, зморена, насипеш їй натхнення повні кишені, веселими жартами, смішними історіями чи й просто теплими словами. Бо ж більше тижня лляв дощ, невідступно, від душі, а сьогодні бах і сонячно. Сонце не просто по-весняному ніжне, воно палке, нестримне, зазирає у вікно, закликаючи мене на прогулянку. А як же, скільки похмурих днів не бачило людських облич. А квіти, квіти розпускаються першоцвітом і від того співаються разом з птахами. Пташина пісня лине через вікно до кімнати, розливається сріблом і різнотрав'ям. І вже не потрібно слухати інших мелодій, вмикати програвач. Сьогодні щебетання горобців на перших місцях хіт-парадів. З кухні ж несеться лоскітний аромат випічки. Мама пече пиріжки з сиром. Вони ще сидять у духовці, поважно наливаючись рум'янцем. А запах вже розноситься по хаті, аж паморочиться в голові. І я нетерпляче запитую маму, чи скоро вже. Скоро, скоро, відповідає вона і усміхається найвеснянішим усміхом. Своє натхнення мама вміє роздавати не тільки в словах, а й у найсмачніших на світі пиріжках. Коли вони приготуються, я візьму кілька пухкеньких рум'янобоких красенів і поїду до подруги ділитися, до чаю, до натхненної розмови. Бо сьогодні той день, коли треба збирати натхнення, складати його у корзину велосипеда і розсипати щедро, ділячись із усім світом.
Я думаю, що ви нам всім, і мені, і нашим глядачам, і навіть нашому оператору подарували трошки натхнення. Я вам за це дякую. І хотілося б дізнатись про те, кого з авторів визначних, можливо, з класиків, вважаєте своїми, як це правильно, не знаю, на кого орієнтуєтесь, давайте так, пишучих.
Ну, от, якщо ми говоримо про такі маленькі замальовки, оповідання, то, в принципі, зараз є сучасна така письменниця Надійка Гербіш. Вона пише дуже, дуже, дуже натхненні речі. От просто передає настрій, передає такий позитив, що читаєш її твори і хочеться жити. І до того ж вона, знаєте, от якраз монументального нічого такого не пише. Звичайні події, звичайне життя, звичайні якісь буденні справи, стосунки. Але вона вміє так це, подати, що просто почитаєш, і ти починаєш цінувати своє життя, свою якусь навіть домашню рутину. Ось. І, мені просто б хотілося б писати, не те, що її якби копіювати, а просто от передавати такий настрій, от оцей позитив нести. А також із З класиків, ну, я не знаю, в принципі, мені подобається дуже Екзюпері. От, ну, це також він, <laughs> ну, це такий особливий настрій, особливий французький шарм. Нещодавно прочитала книжку, яка мені дуже сподобалась, називається «Воздушные змеи», Ромен Гарі, автор, також французький письменник, і він пише про війну, Друга світова війна, і те, як вони були в окупації, під німецькою окупацією, Франція. І знаєте, ну, наскільки це такі події трагічні. От, така от історія важка, люди гинуть, якби там під бомбами, всі ці обстріли. Але, знаєте, мені подобається, що цей автор, він вміє, описуючи такі складні події, він вміє не поставити людину в якийсь глухий кут, що, от, знаєте, буває, почитаєш там наших українських класиків, от уже сидиш і думаєш, о, ну, життя таке важке, ну так важко просто на душі стає. А він от навпаки, він подає надію, він подає приклад патріотизму, того, що люди вони все одно зберігали традиції, зберігали якусь віру в те, що німці колись підуть з їхньої території, і там Франція, вона стане такою, як була. От, тому, ну, от мені б хотілося б рівнятися на таких авторів, хоча я думаю, що мені, ну, дуже-дуже ще рано, дуже далеко говорити, що я там, ну, можу писати щось подібне.
А поети, які подобаються?
А поети, ну, напевно, я <laughs> не скажу нічого нового, мені подобається Ліна Костенко. Деякі вірші Олени Теліги подобаються дуже, ну, так, знаєте, що беруть за серце. От. Тому, якби, я, ну, більше схильна, ну, до такої класичної поезії.
Неймовірно талановита Тетяна Гладиш сьогодні з нами у студії. Сьогодні ми, звичайно, говоримо про творчість цієї прекрасної дівчини, говоримо про її поезію, прозу і вишивку. І ми перед кліпом говорили про улюблених поетів, а зараз я пропоную зачитати один з власних творів, аби наші глядачі також змогли проникнутись вже власною творчістю твоєю.
Добре, я зачитаю свій вірш, називається «Навколо степ». Навколо степ, а я стою одна. Пелюстки квітів пестять пальці рук. Розлука – це історія сумна. Чому не можна жити без розлук? Навколо степ, навколо ні душі, лиш небо стало сіро-грозове. Ось-ось проллє рясні свої дощі, ось-ось до нитки змочить всю мене. Навколо степ крадеться самота. Куди втікати? Я не побіжу. Боятися снаги давно нема, бо перетнула вже свою межу. Навколо степ. Нехай після дощу пишніше мої квіти зацвітуть, страхи і сумніви останні залишу, стояти залишаючись отут, навколо степ.
У вас дійсно проникливі вірші, але я думаю, що ми повинні сьогодні розкрити ще одну грань вашої творчості – це рукоділля, вишивка. Тому ми зараз подивимось роботи Тетяни. Ось такі чудові, прекрасні дива робить своїми тендітними руками наша гостя. І, наскільки я зрозуміла, вишивка – це не єдине захоплення з рукоділля.
Так, в принципі, я пробувала і бісер, плести бісером, я пробувала малювати вітражі. От, просто вишивка – це, можна сказати, захоплення, яке вже переросло в постійне заняття. От, тобто спочатку, коли я тільки вчилася вишивати, ну, я просто вишивала для себе, вишивала там якісь подарунки. Ось, а потім пізніше вже почали створюватися такі, ну, більш великі картини, які от ви сьогодні бачили, і їх потім брали на виставки. Потім почали приходити замовлення, там, вишивати сорочки, одяг і подарунки якісь. От, і якби вже можна сказати, що вишивка – це не просто хобі, а це вже таке, ну, постійне заняття, як робота своєрідна.
Чому обрали саме вишивку з усього, з вітражів, з плетіння бісером?
Я не знаю, напевне, що тут можна сказати, що вишивка обрала мене. Оце те, до чого душа лежить, і те, що подобається. Те, що воно так, ну, якби хочеться постійно цим займатися, не пропадає охота. Якщо там чимось іншим трошки поробиш, і ти вже ніби втомився від цього, то вишивка, от до неї хочеться повертатися і повертатися, якісь нові сюжети, хочеться щось створювати новеньке. Ось.
Завтра у вас буде презентація на Літері, літературній кав'ярні. Давайте ми з вами подивимось роботи, які ви завтра будете презентувати, ви нам розкажете про їх тематику.
Добре. Я просто хочу сказати, ну, по-перше, це буде молодіжна літературна кав'ярня, і тому виставка буде із таких маленьких картинок, Кавова така виставка, 12 чашечок кави, але це різні види кави, ви можете бачити, це там лате, американо, капучино, різні 12 видів, вони зроблені в одній стилістиці. Ось, і я надіюся, що завтра зможу порадувати всіх відвідувачів Літери, а хто прийде, подивиться. Ну, я надіюся, що це якось додасть натхнення, додасть якоїсь такої творчої нотки до нашої завтрашньої зустрічі.
Майстриня і письменниця Тетяна Гладиш сьогодні з нами в студії. І, Тань, мені б хотілося б дізнатись про те, як ти от обираєш сюжети для своїх робіт. Бо от ми бачили кавову тематику, бачили просто на різну тематику роботи. Як ти розумієш, що це та картина, яку б ти хотіла втілити в життя?
Я просто дивлюся схеми, от, ну, попадається схема, яку хочеться вишити, і я її просто беру і вишиваю. Якось, ну, завжди мені подобались маки. Це така, я не знаю, така от <laughs> тематика просто, тільки бачу маки, все, одразу вже хочеться їх втілити в життя, побачити їх на полотні. Ось, а потім якось, знаєте, ну от який настрій, от, напевно, літературна кав'ярня мене так надихнула, я почала вишивати каву і всяку, ну, таку різну кавову тематику, кавування. От, також мені подобається вишивати людей, от, їхні, ну, десь там, можливо, в домашній роботі, або там, як вони гуляють десь там містом. Ну, от, нещодавно буквально я відкрила для себе, що от мені подобається вишивати людей. Раніше я більше любила там натюрморти, пейзажі, ну, таку природу, от, яскраву таку буйну природу. А от зараз, ну, хочеться чогось такого вже більш ближчого такого до людського, знаєте, якісь стосунки, якісь почуття передавати.
Скільки часу витрачаєте на одну таку роботу, яку ми зараз бачимо? Я можу ще показати одну. Давайте продемонструємо те, що у нас сьогодні є в студії.
Ну, оцю картинку я вишивала, напевно, десь пару тижнів. Ось, вона ще не оформлена, ці роботи, вони ще, знаєте, як гарячі пиріжки, вони ще свіженькі, тобто, ну, тільки нещодавно я їх вишила, ще без рам, без нічого. Ось, ну, є такі роботи більші, там, де от ви бачили квіти, я вишивала, десь 30 на 40 сантиметрів, то на таку роботу от іде десь, ну, місяця 3-4, інколи півроку вишивається одна така робота. От вже ти так сідаєш, набираєшся терпіння і починаєш творити. От. А от такі от маленькі якісь, то вони, ну, звичайно, менше.
Ви кожного дня вишиваєте?
Майже кожного дня. Якщо я, в принципі, не зайнята, ні в яких не поїздках, то я буквально кожен день вишиваю. Так.
Що це? От ви, певно, якісь емоції отримуєте, коли, наприклад, даруєте роботу? Чи вас її покупають? Ну, тобто ви продаєте їх, я наскільки розумію.
Так.
І це, ну, не якось вам серце не щемить, що ви отаку свою працю красиву комусь віддаєте?
А ви знаєте, в принципі, буває таке, що от дивишся на роботу і ніби покупець на неї є. А от знаєте, ну не можеш з нею розлучитися. От хочеться, ну, якось, щоб вона була, щоб вона залишилася. Можливо, з нею якісь спогади пов'язані. Тому що, розумієте, особливо, якщо картина велика, вишивав її там місяця 3-4, то ясно, що це якийсь твій період життя, тобто пов'язані якісь події з цією роботою. От. І, звичайно, ну, інколи буває, а інколи просто хочеться, ну, от знаєте, коли приємні люди якісь, ну, які цінують цю роботу, то їй навіть хочеться віддати, подарувати їм, щоб це було в них, бо ти розумієш, що вони будуть до цього гарно ставитися, берегти, от, ну, там повісять на <chuckles> видному місці. І, ну, це потрібно продавати, знаєте, тому що, ну, таке рукоділля, воно досить затратне по фінансам, і воно повинно окуповуватися все, в принципі, бо це нитки недешеві, і ну, на це затрачується на тканину. От, тому, звичайно, я думаю, що, ну, продавати також якби потрібно, щоб це був такий як невеличкий бізнес.
Як вишивку можна застосувати не тільки, от ми бачимо картини, це, звичайно, красиво, як, можливо, її можна застосувати практично, як, наприклад, у вишиванках?
Так, можна застосувати в одязі. Зараз модно вишивати не тільки вишиванки, такі традиційні, зараз вишивають весільні сукні, просто сукні. От у мене вже зараз лежить замовлення, я маю вишивати сукню. Це така наступна робота буде. Вишивають сумки. Я також бачила, вишивають, обрамляють вишивкою взуття. От, і це виходить дуже, знаєте, так, і воно яскраво і, ну, так, і елегантно виглядає. Я би хотіла, ну, от такі в мене як плани на майбутнє, я би хотіла вишивати хрестиком прикраси, тобто якісь браслети, вносити туди український орнамент, але, ну, от знаєте, якщо взяти таку, можливо, розмірену колористику, то він буде такий не наляпаний, от, він буде досить елегантно виглядати. Тим більше це зараз дуже популярно. От, такі речі, вони можуть бути дуже, дуже ходові. І також, ну, тобто це можна застосовувати в одязі, це можна застосовувати, там, вишивати серветки, скатертини, рушники, ну, тобто вже те, що буде в побуті застосовуватися. Тобто, звичайно, можна це практично дуже легко застосувати.
На жаль, наш час розмови, бесіди з вами спливає. Хотілося б багато ще чого цікавого дізнатись, але я думаю, у вас зараз є гарна можливість запросити всіх на завтрашню презентацію своїх робіт, і поетичних, і вишивальних.
А так, у мене завтра така честь мені надана, що завтра буде в мене такий подвійний творчий автограф на Літері, і я буду презентувати там свою кавову колекцію вишиту, і також буду читати свої вірші. Тому я би хотіла просто ділитися з цим, і я запрошую, завтра в Літері буде день народження, 6 років. Я впевнена, що там будуть дуже яскраві такі, ну, буде яскрава програма, не тільки там якісь мої роботи, там буде багато людей, гостей, кожен щось буде своє презентувати. Тому я запрошую, щоб ви приходили завтра о 16-й годині в бібліотеці імені Лавреньова на Шуменському. Буде у нас така яскрава зустріч і святкування іменин молодіжної літературної кав'ярні.
Я тобі дякую. Хочу сказати, що ти дійсно неймовірно талановита і різностороння особистість.
Дякую, <laughs> дякую дуже.
Я тобі бажаю успіхів. Я думаю, що попереду ти освоїш багато цікавих речей, про які ми з тобою, можливо, ще поговоримо у цій студії.
Дякую, з задоволенням прийду ще.
Тетяна Гладиш сьогодні була у нашій студії. Ми з вами побачимось обов'язково після кліпу.